Чи потрібно штрафувати людей за порушення комендантської години?
Думаю, що не потрібно. Треба кожен раз розбиратися, чому це так трапилось.
Так, треба штрафувати, бо це порушення комендантської години.
Так. Можливо, тому що це забирає ресурси якісь у людей, які мають за цим слідкувати.
Комендантська година спрямована на забезпечення громадського порядку, безпеки населення та полегшення роботи як правоохоронним органам, так і Збройним силам. Проте сьогодні немає ні адміністративної, ні кримінальної відповідальності за її порушення. У випадку порушення особою комендантської години правоохоронці з'ясують поважність причини таких порушень та нададуть оцінку кожній ситуації окремо. Як правило, дані дії супроводжуються детальною перевіркою військово-облікових документів та проведенням поверхневої перевірки. Натомість не вважається порушеннями комендантської години пересування до та з укриттів під час повітряної тривоги, робота критичної інфраструктури з відповідними дозволами та стан крайньої необхідності, до прикладу, коли особа запізнилась на автомобілі і має відповідні документальні підтвердження. Незважаючи на це, дотримуватись режиму комендантської години потрібно, адже це справді важливо.